Ви щойно викопали свій урожай картоплі. Золотисті рівні бульби лежать на землі, і ви відчуваєте гордість. Але чи знаєте ви, що саме зараз можете зробити фатальну помилку? Помилку, яка перетворить ваш ідеальний урожай на справжню отруту. Сьогодні ми розкриємо головний секрет зберігання картоплі, про який мовчать багато дачників. І повірте, те, що ви дізнаєтеся, змусить вас по-новому поглянути на цей простий овоч. Картопля здається нам чимось абсолютно звичним і безпечним, але не варто забувати, що вона належить до родини пасльонових, як і її отруйні родичі – беладона та дурман. У ній з народження закладені потужні механізми захисту, і наше завдання – не розбудити цього сплячого звіра. Давайте розберемося, як ми самі власноруч змушуємо картоплю виробляти токсини. Тож уявіть собі таку картину: ціле літо праці, хвилювань та догляду позаду. І ось він, ваш дорогоцінний урожай картоплі вже лежить на землі. Бульби рівні, міцні, вкриті землею. І перше, абсолютно інстинктивне бажання – це, звісно ж, навести красу, взяти відро з водою або садовий шланг, гарненько відмити кожну бульбу від бруду, щоб вона аж заблищала, а після цього розкласти їх рівними рядами десь на сонячному місці, щоб вони, як то кажуть, обвітрилися та просохли. Здається, що це найлогічніший і найправильніший крок, чи не так? Але саме в цей момент я мушу вас зупинити, бо ця дія, що здається такою природною, насправді перша і найгрубіша помилка. Ви думаєте, що допомагаєте картоплі, роблячи її чистою та підсушуючи шкірку. Але насправді ви запускаєте в ній древній, як сам світ, механізм самозахисту. Картопля, провівши все своє життя в темряві під землею, сприймає яскраве світло як сигнал тривоги, як пряму загрозу. Вона думає, що її виявили, і тепер її головне завдання – стати неїстівною. Міятап. То що ж робити? Залишати картоплю брудною? Саме так. Але не просто лишити, а підійти до справи з розумом. Перший і найважливіший крок, який закладає основу для успішного зберігання на всю зиму, це так зване просушування, але не під сонцем, а виключно в затінку. Знайдіть для свого врожаю місце під навісом у добре провітрюваному сараї, на веранді, або просто розстеліть брезент під великим розлогим деревом. Головне Уникати прямих сонячних променів. Розкладіть бульби в один шар, щоб вони не торкалися одна одної занадто щільно. І просто дайте їм полежати так кілька годин, а краще цілий день. За цей час земля на шкірці висохне і стане крихкою. Вона сама почне відпадати, а залишки можна буде легко струсити м'якою щіткою або просто руками в рукавичках. Цей етап потрібен не для чистоти, він потрібен для загартування шкірки. Вона стає щільнішою, а дрібні подряпини, отримані під час копання, затягуються. Так ви створюєте для картоплі природну броню, яка захистить її від хвороб при тривалому зберіганні. А тепер давайте поговоримо про головного ворога, який чатує на вашу щойно викопану картоплю. Цей ворог підступний, бо здається таким дружнім і корисним. Це пряме сонячне світло. Багато дачників вірять у міф, що картоплю потрібно озеленити на сонці, нібито це покращує її лежкість і захищає від гнилі. Можливо, ви навіть чули такі поради від сусідів або читали на форумах, але це одна з найнебезпечніших оман. Навіть кількох годин, проведених під прямими променями сонця, достатньо, щоб запустити в бульбах незворотну хімічну реакцію. Картопля за своєю природою – це підземний мешканець. Вся її біохімія налаштована на життя у темряві. Коли вона раптово потрапляє на світло, її клітини отримують потужний стрес-сигнал, який кричить: «Тривога, ми на поверхні, час захищатися». І картопля починає активно захищатися, виробляючи речовини, які мають відлякати будь-кого, хто захоче її з'їсти. Ви хотіли просто підсушити врожай, а натомість перетворили свою картоплю на маленьку хімічну фабрику. Що ж відбувається всередині картопляної бульби під дією світла? Перше, що ми помічаємо візуально, це зміна кольору. Шкірка, а подекуди й м'якоть під нею, починає набувати зеленкуватого відтінку. Це відбувається тому, що в клітинах картоплі під впливом ультрафіолету починає стрімко вироблятися хлорофіл. Так-так, це той самий пігмент, що фарбує листя дерев у зелений колір і бере участь у процесі фотосинтезу. Картопля, відчуваючи світло немовби, намагається перетворитися з накопичувального органу на повноцінну рослину. Вона думає, що тепер її завдання не лежати в землі, а тягнутися до сонця і виробляти енергію. Саме тому позеленілі ділянки – це, по суті, спроба бульби відростити листя просто на своїй поверхні. І здавалося б, що тут такого страшного. Ми ж їмо зелене листя салату, петрушку, кріп, і всі вони повні хлорофілу.
Але саме тут і криється головна пастка. Сам по собі хлорофіл абсолютно нешкідливий для людини, а от у випадку з картоплею він лише дим, який вказує на пожежу. Ви можете подивитися на злегка позеленілу картоплину і подумати: та нічого страшного, просто трохи змінився колір, зріжу зелень і все буде гаразд. І саме тут ви потрапляєте в найнебезпечнішу пастку. Адже зелений колір – це лише верхівка айсберга. Це візуальний маркер, сигнал тривоги, який подає нам сама картопля. Природа спеціально створила цей механізм, щоб попередити: обережно, я стала небезпечна. Річ у тім, що процес вироблення хлорофілу йде пліч-о-пліч з іншим, набагато зловіснішим процесом. Це дві сторони однієї медалі. Коли картопля отримує команду виробляти хлорофіл, вона одночасно отримує команду виробляти й іншу речовину, речовину, яка є її головною зброєю. І ця зброя – отрута. Тому, коли ви бачите зелений колір на картоплі, ви маєте розуміти, це не просто косметичний дефект, це пряма вказівка на те, що всередині бульби вже запущено процес накопичення токсинів. Зелений колір – це прапорець, яким картопля махає нам, кажучи: «Не чіпай мене». Отож, давайте назвемо цього невидимого ворога на ім'я. Речовина, що починає активно синтезуватися в картоплі на світлі, разом із хлорофілом, називається соланін. За своєю хімічною природою це глікоалкалоїд, потужний природний токсин. У невеликих кількостях він завжди присутній у картоплі, особливо у шкірці та паростках, оскільки належить до родини пасльонових. Але допоки бульба перебуває в темряві під землею, його концентрація мізерна і абсолютно безпечна для людини. Однак під впливом сонячного світла його вироблення зростає в десятки, а подекуди і в сотні разів. Навіщо це картоплі? Все дуже просто. Це її геніальна еволюційна стратегія виживання. Соланін має сильні інсектицидні та фунгіцидні властивості. Тобто він відлякує комах шкідників та захищає бульбу від грибкових захворювань і гнилі. По суті, картопля створює навколо себе отруйну оболонку, щоб ніхто не зміг з'їсти її до того, як вона дасть паростки і продовжить свій рід. Це її вбудована система безпеки, і ми, виставляючи її на сонце, самі натискаємо кнопку «Тривога».
Не варто недооцінювати небезпеку. Соланін – це не просто гірка на смак речовина, це справжня отрута, що передусім вражає нервову та травну системи організму. Коли соланін потрапляє в організм у значних дозах, він може викликати доволі неприємні симптоми отруєння. Зазвичай усе починається з гіркоти в роті та першіння у горлі. Згодом можуть з'явитися нудота, блювота та біль у животі. Та це ще не все. Соланін здатен руйнувати еритроцити в крові та пригнічувати центральну нервову систему. Тому до симптомів можуть додатися головний біль, запаморочення, дезорієнтація, а у важких випадках судоми й навіть кома. Звісно, щоб отримати смертельну дозу, потрібно з'їсти кілька кілограмів сирої, сильно позеленілої картоплі, що, погодьтеся, мало ймовірно. Однак навіть невелика доза може викликати серйозне нездужання, особливо у дітей, літніх людей або осіб з ослабленим здоров'ям. Тож ризикувати тут точно не варто. Зараз ми перейдемо до найпоширенішого та найнебезпечнішого міфу, який передається з вуст в уста серед дачників. Звучить він так. Якщо картопля позеленіла, досить просто товстим шаром зрізати зелену шкірку та м'якоть, а решту можна спокійно їсти. Я впевнений, багато хто з вас так робив і, можливо, все миналося. Але це гра в російську рулетку. Правда в тому, що соланін – підступна отрута. Він не сидить на місці, акуратно сконцентрувавшись лише в тих клітинах, де є зелений пігмент. Він має властивість мігрувати та проникати вглиб бульби. Ви зрізаєте видиму зелену частину, але не можете на око визначити, наскільки глибоко в білу, на вигляд абсолютно нормальну м'якоть, вже встиг поширитися токсин. Особливо активно соланін накопичується не лише під шкіркою, але й навколо вічок, точок, звідки в майбутньому з'являться паростки. Навіть якщо вічка ще не проросли, концентрація отрути там вже може бути підвищеною. Тому, зрізаючи зелень, ви лише прибираєте видимий симптом, але не завжди усуваєте саму причину небезпеки. Що ж робити, якщо ви все ж таки припустилися помилки і частина вашого дорогоцінного врожаю позеленіла? Тут я мушу бути з вами максимально чесним, навіть якщо ця відповідь вам не сподобається. Якщо бульба позеленіла лише трохи, маленькою плямкою збоку, і ви плануєте її з'їсти негайно, то можна зрізати це місце з великим запасом, не менше, ніж на сантиметр углиб і вшир. Але якщо позеленіла значна частина бульби, наприклад, половина чи навіть третина, то правильна єдина безпечна відповідь – Викинути таку картоплю без жалю, так, шкода своєї праці. Але повірте, ваше здоров'я та здоров'я вашої родини варте набагато дорожче. Не варто намагатися виварити соланін, він термостабільний і практично не руйнується під час варіння чи смаження. Не варто намагатися віддати такі бульби на корм худобі, тварини теж можуть отруїтися. Єдине безпечне застосування для такої картоплі – використати її як посадковий матеріал на наступний рік, адже в цьому випадку її отруйність стає плюсом, вона краще захищена від шкідників у землі, але в їжу в жодному разі. Добре, з помилками ми розібралися, то як же діяти правильно? Давайте перейдемо до створення ідеальних умов для зимового сну нашої картоплі. І головне правило, яке випливає з усього вище сказаного, це повна абсолютна темрява. Хочу підкреслити це слово «абсолютна». Це не має бути напівтемрява комори, куди іноді зазирає світло з коридору. Це не має бути ящик на балконі, прикритий ганчіркою, під яку пробиваються сонячні промені. Ідеальне сховище для картоплі – це місце, де панує така ж темрява, як і на тій глибині під землею, де вона виросла. Будь-яке, навіть короткочасне та тьмяне джерело світла може стати тригером для вироблення соланіну. Звісно, процес відбуватиметься повільніше, ніж під яскравим літнім сонцем, але він триватиме. І за кілька місяців зберігання навіть у напівтемряві концентрація отрути може досягти небезпечних значень. Тому ваше перше завдання при організації зберігання – забезпечити стовідсоткову світлоізоляцію. Погріб, підвал, світлонепроникні ящики – усе це працює на одну головну мету – обдурити картоплю, змусити її повірити, що вона все ще перебуває у своїй рідній стихії, у безпеці, під землею. Другий найважливіший фактор, що тісно пов'язаний з темрявою, це температура. Картопля, як і будь-який живий організм, дихає. І що вища температура, то інтенсивніше відбуваються всі життєві процеси всередині бульби. Вона швидше витрачає поживні речовини, починає в'янути, втрачати вологу та готуватися до проростання. Щоб уповільнити ці процеси і занурити картоплю в стан глибокої сплячки, нам потрібна прохолода. Ідеальним температурним діапазоном для тривалого зберігання вважається від плюс двох до плюс чотирьох градусів за Цельсієм.
Саме за такої температури картопля почувається максимально комфортно. Якщо температура опуститься нижче, ближче до нуля, крохмаль у бульбах почне перетворюватися на цукор. Картопля стане солодкуватою на смак, а під час смаження швидко темнітиме та підгорятиме. Якщо ж температура підніметься вище п'яти-шести градусів, це стане для бульб сигналом до пробудження. Вони почнуть активно проростати, витрачаючи всі свої сили й поживні речовини на паростки. А ми пам'ятаємо, що в пророслій картоплі концентрація соланіну також різко зростає. Отже, стабільна прохолодна температура – це другий кит, на якому тримається успішне зберігання. Третій кит, про який часто забувають, це вентиляція. Картопля жива, і вона дихає. Під час дихання бульби виділяють вологу та вуглекислий газ. Якщо зберігати її у замкнутому, непровітрюваному просторі, наприклад, у щільно зав'язаному поліетиленовому пакеті, то всередині дуже швидко утвориться нездорова атмосфера. Підвищена вологість та концентрація вуглекислого газу – це ідеальні умови для розвитку цвілі, грибків та різних видів гнилі. Ви, напевно, бачили, що відбувається з картоплею, яку забули на пару тижнів у пакеті, вона стає мокрою, слизькою і починає неприємно пахнути. Саме це є наслідком відсутності вентиляції. Щоб цього уникнути, картопля повинна дихати. Повітря повинно вільно циркулювати між бульбами, відводячи надлишки вологи. Саме тому для зберігання найкраще підходять не глухі контейнери, а спеціальні ємності з отворами. Це можуть бути дерев'яні ящики зі щілинами, плетені кошики, спеціальні сітчасті мішки або пластикові контейнери з перфорацією. Головне – забезпечити постійний приплив свіжого повітря до вашого врожаю. Давайте ще раз наголосимо на тому, чого робити категорично не можна. Ніколи, за жодних обставин не зберігайте врожай у герметично закритих поліетиленових пакетах. Це найвірніший спосіб його зіпсувати. Картопля в них просто задихається, починає пітніти, і вже за короткий час ви отримаєте замість пружних бульб слизьку гнилу масу. Найкращий вибір – це перевірені часом дихаючі матеріали. Ідеально підходять дерев'яні ящики, збиті з дощок з невеликими щілинами. Дерево добре регулює вологість і забезпечує циркуляцію повітря.
Також чудово підходять плетені кошики з лози або ротангу. Якщо у вас великий врожай, його можна зберігати у спеціальних сітчастих мішках. Вони забезпечують максимальну вентиляцію, але пам'ятайте, що вони не захищають від світла. Тому мішки потрібно обов'язково зберігати в абсолютно темному приміщенні. Якщо ви використовуєте пластикові ящики, обирайте лише ті, які мають безліч вентиляційних отворів по всіх стінках і на дні. Запам'ятайте просте правило: тара для зберігання картоплі має бути решітчастою, а не суцільною сисюкати. А ось ще один популярний, але абсолютно неправильний спосіб зберігання картоплі – це звичайний побутовий холодильник. Багатьом здається, що якщо там прохолодно, то це ідеальне місце. Та це велика помилка. Температура у стандартному холодильнику зазвичай підтримується на рівні від нуля до плюс п'яти градусів, але нерідко опускається до двох, а то й одного градуса. Як ми вже казали, за такої низької, близької до нуля температури у картоплі запускається хімічний процес перетворення крохмалю на цукор. Це захисна реакція бульби на холод. У результаті картопля набуває неприємного солодкуватого присмаку, що псує смак будь-якої страви. Крім того, підвищений вміст цукру призводить до того, що при смаженні чи запіканні така картопля дуже швидко темніє, стає коричневою та гіркуватою ще до того, як встигне приготуватися всередині. До всього ж, у холодильнику зазвичай досить висока вологість і погана циркуляція повітря, що теж не йде на користь бульбам. Тож холодильник – це місце для готової їжі, але аж ніяк не для тривалого зберігання сирої картоплі. Тепер про правила добросусідства. Картопля – овоч досить вибагливий і не любить певних сусідів у сховищі, а його головний ворог – це ріпчаста цибуля. Багато хто за звичкою зберігає їх в одному ящику чи на одній полиці в коморі, адже це зручно, усі овочі в одному місці. Але робити так категорично не можна. Річ у тім, що цибуля під час зберігання виділяє певні леткі речовини та гази. Ці речовини діють на картоплю як стимулятор росту. Картопля, відчуваючи сусідство цибулі, отримує сигнал до пробудження і починає активно проростати, навіть якщо температура у сховищі досить низька.
У результаті термін її зберігання значно скорочується. При цьому й самій цибулі таке сусідство не йде на користь. Вона починає вбирати зайву вологу, яку виділяє картопля, і швидше загниває. Це той рідкісний випадок, коли два хороші овочі разом створюють один для одного дуже погані умови. Тому запам'ятайте просте правило: картоплю та цибулю завжди зберігаємо окремо і якомога далі одну від одної. То де ж воно, те ідеальне місце для зимового зберігання вашого врожаю картоплі? Класичний, перевірений століттями варіант, звісно ж, це добрий погріб або підвал. Саме там найлегше створити ті самі три ідеальні умови: повну темряву, стабільну прохолодну температуру в межах плюс двох-чотирьох градусів та добру природну вентиляцію. Якщо у вас є такий погріб, вважайте, що півсправи вже зроблено. Головне – правильно його підготувати, заздалегідь просушити, продезінфікувати, переконатися, що в ньому немає гризунів. Зберігати картоплю в погребі найкраще у дерев'яних засіках або ящиках, встановлених на невеликому підвищенні над підлогою, щоб забезпечити циркуляцію повітря знизу. Не варто насипати картоплю прямо на бетонну чи земляну підлогу, так вона швидше відсиріє. Правильно обладнаний погріб – це справжній п'ятизірковий готель для вашого врожаю, де він почуватиметься прекрасно до самої весни. О, але що робити, якщо ви мешканець міста і жодного льоху у вас і близько немає? Невже доведеться цілу зиму купувати картоплю в магазині? Не впадайте у відчай, вихід є. Можна створити прийнятні умови для зберігання навіть у звичайній квартирі. Найкращий варіант – це утеплений, але не опалюваний балкон або лоджія. Там, як правило, підтримується відповідна температура. Вам знадобиться великий непрозорий ящик, наприклад, дерев'яний або з товстого пластику. Його можна додатково утеплити зсередини пінопластом, щоб захистити врожай від різких перепадів температури та випадкових заморозків. Зверху ящик потрібно щільно накрити кришкою або кількома шарами темної цупкої тканини, щоб повністю виключити потрапляння світла. У такому саморобному льохку картопля зможе зберігатися досить довго. Головне – періодично перевіряти її стан і стежити, щоб температура на балконі не опускалася нижче нуля.
Якщо балкона немає або він занадто теплий, доведеться шукати найпрохолодніше і найтемніше місце безпосередньо в квартирі. Найчастіше це комора або шафа в передпокої, якомога далі від батарей центрального опалення. Звісно, температура там буде вищою за ідеальну, ймовірно, близько п'ятнадцяти сімнадцяти градусів. Тому дуже довго картопля в таких умовах не пролежить, максимум місяць-два. Але навіть тут можна продовжити їй життя. Використовуйте тканинні мішки з мешковини чи полотна або плетені кошики, що добре пропускають повітря. Поставте їх у найтемніший куток. Можна додатково накрити ємність темною тканиною, щоб повністю заблокувати світло. Ще один лайфхак. Можна перекласти бульби в ящику листям горобини чи м'яти. Їхні фітонциди трохи сповільнюють процеси проростання та гниття. Звісно, це не погріб, але як тимчасове рішення для зберігання невеликого запасу картоплі цілком підійде. Головне – пам'ятати про три правила: темрява, прохолода та циркуляція повітря. І наостанок, перш ніж ваш урожай вирушить на заслужений зимовий спочинок, надзвичайно важливий етап – ретельне перебирання. Ніколи не засипайте всю викопану картоплю в ящики однією купою. Обов'язково приділіть час, аби уважно оглянути кожну бульбу. Ваше завдання – безжально відбракувати все, що викликає хоч найменші сумніви. Шукайте бульби з порізами від лопати, сходами шкідників, з темними плямами, що можуть бути ознаками фітофторозу чи парші. Особливу увагу зверніть на бульби, що почали гнити. Запам'ятайте золоте правило зберігання. Одна хвора бульба здатна за кілька тижнів заразити та зіпсувати цілий ящик здорової картоплі. Це як ложка дьогтю в бочці меду. Саме тому всю некондицію відкладіть в окрему ємність. Ці бульби не підлягають зберіганню, їх варто спожити найперше, попередньо ретельно вирізавши всі пошкоджені частини. На тривале зберігання має відправлятися лише добірна, абсолютно здорова, суха й ціла картопля. Цей суворий відбір – запорука вашого успіху. А тепер той самий переломний момент. Ми постійно говорили про соланін як про отруту та ворога, але насправді це геніальний механізм виживання, створений природою. Коли картопля відчуває світло, вона думає, що опинилася на поверхні землі. Її завдання – не бути з'їденою, а дати потомство. Вона зеленіє, щоб розпочати фотосинтез, і одночасно виробляє отруту, аби відлякати будь-кого, хто зазіхне на її бульби. По суті, позеленіла картопля кричить нам: «Не їж мене, я збираюся рости».
Історії відомі випадки масових отруєнь соланіном, коли в голодні роки люди нехтували цим правилом і вживали в їжу велику кількість позеленілих бульб. Це не просто дачна порада, це знання, засноване на біохімії та гіркому історичному досвіді. Отже, давайте підсумуємо. Головна фатальна помилка зберігання картоплі – це тримати її на світлі. Навіть короткочасний вплив світла запускає вироблення отруйного соланіну. Запам'ятайте три головні правила – темно, прохолодно і сухо. Дотримуючись їх, ви збережете свій урожай смачним, корисним і, найголовніше, безпечним. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і корисне. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити інші важливі секрети. А тепер запитання до вас. Ви колись стикалися з позеленілою картоплею? Що ви з нею робили? Зрізали зелень чи викидали? Напишіть свою історію в коментарях, давайте обговоримо.